До початку вступної кампанії ще більше півроку, а серед житомирських вишів вже почалася боротьба за майбутніх абітурієнтів. В один день 5 грудня одразу в двох житомирських вишах День відкритих дверей у Житомирському державному університеті імені Івана Франка та Житомирському національному агроекологічному університеті.
Мета цього заходу – ознайомити дітей, по-перше, з особливостями вступної кампанії цього року, зорієнтувати їх, тому що зрозуміло, що кожна дитина, яка закінчує сьогодні школу, стоїть перед вибором, який в подальшому буде зумовлювати її майбутнє, її подальшу долю.
Відповідальний секретар приймальної комісії Володимир Чумак розповідає, наступного року на майбутніх студентів чекає багато нововведень від змін у вступній кампанії до появи нових предметів та спеціальностей.
І так, перше – це нові спеціальності, які вступили в силу з 1 вересня 2015 року. Наступне, абітурієнти в цьому році будуть виключно подавати електронні заяви при вступі до вищих навчальних закладів. Наступний момент. Абітурієнт має право подати 15 заяв до навчальних закладів України. В цьому році, умовно кажучи, кількість навчальних закладів, до яких подає абітурієнт заяви, не обмежена. Абітурієнт може подати одну заяву до 15 навчальних закладів і виконати ці вимоги. Також терміни вступної кампанії дещо звужені порівняно з минулим роком. Заяви будуть подаватися до навчальних закладів з 11 липня по 27 липня. І до 1 серпня має бути оголошений список рекомендованих осіб до зарахування на кошти державного замовлення. І 12 серпня приймальні комісії по всій Україні мають видати остаточні накази про зарахування на контрактну форму навчання.
Викладачі вишів розповідають, цього року серйозних змін зазнала і система зовнішнього незалежного оцінювання. Для того, щоб допомогти майбутнім абітурієнтам зорієнтуватися та оцінити свої шанси на вступ, університети проводять для школярів тренувальне тестування.
Ну, таку традицію в Інституті філології і журналістики започатковано вже кілька років. Сьогодні, я наскільки знаю, десь близько тисячі абітурієнтів із міста та області прийшли випробувати свої сили з української мови і літератури. Я думаю, що той, хто сьогодні прийшов, той знайшов. А хто знехтував, я думаю, що загубив.
Відкрили свої двері в Житомирському національному агроекологічному університеті. Тут для майбутніх студентів влаштували справжнє свято, розважають та пригощають смаколиками.
День відкритих дверей – це насамперед свято, щоб показати університет, розповісти про нього, особливості показати вступу в університет. А коли вони вже будуть студентами, вже буде більш така серйозна розмова. Але хотілося, щоб сьогодні було свято для них.
Ректор Житомирського агроекологічного університету Олег Скидан каже, цього року житомирським вишам доведеться боротися за кожного абітурієнта.
В цьому році, ви знаєте, ситуація досить складна демографічна в державі. Випускників у цьому році на декілька десятків тисяч в державі буде менше.
Тому, звичайно, і конкуренція між навчальними закладами буде більшою. Абітурієнти, вони будуть більш вимогливі при виборі навчальних закладів і більш вимогливі до якості підготовки. Чисельність місць державного замовлення буде менше, але вона буде пропорційною зменшення кількості абітурієнтів.
У житомирських вишах наголошують, вибір спеціальності визначає майбутнє студента щонайменше на найближчі кілька років, а то й на все життя. Тож радять свідомо підходити до вибору професії та визначатися щодо початку зовнішнього незалежного оцінювання.